Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання круглого столу «Раннє втручання – ключ до гармонійного розвитку дитини». Запровадження послуги раннього втручання на базі Кременчуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю відбувається у рамках реалізації проєкту стосовно надання фінансової допомоги у вигляді малих грантів.
В місті Кременчуці Центр реабілітації дітей з інвалідністю зареєструвався як надавач послуги раннього втручання. Ця послуга надається родинам, які мають дітей віком від нуля до чотирьох років, і ці діти мають певні вади здоров'я. Ця послуга дозволяє запобігти інвалідизації дітей подальшій, дозволяє родині адаптуватися до виховання особливої дитини.
Послуга раннього втручання включає у себе медичну, педагогічну та соціальну допомогу з початку життя дитини. Варто зазначити, що це комплексний підхід, який забезпечує допомогу не лише дитині, а й її батькам, що позитивно впливає на мікроклімат у сім'ї та подальший розвиток малечі.
Ми сьогодні розглядали вже певні підсумки роботи цієї команди мультидисциплінарної, яка надає послугу раннього втручання. Обговорювали проблемні питання, звучали пропозиції, як покращити цю роботу. Ну, а головне, що ця інформація стане в нагоді як тим фахівцям, хто вперше зустрічається з проблемою дитини і має інформувати батьків про те, що вона існує, так і батьків, що їм є куди звернутися.
Плідне обговорення під час засідання круглого столу стало можливим завдяки залученості представників різних структур, які ставлять за мету допомогу дітям та сім'ям, у яких ті виховуються.
Зібрались фахівці, представники закладів охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, інклюзивно-ресурсні центри, представники громадських організацій. Ми обговорювали шляхи взаємодії в цій послузі раннього втручання, яким чином ми можемо співпрацювати, як нам краще допомагати батькам, які мають дітей з порушеннями розвитку. І ми досягли взаєморозуміння.
Послугою раннього втручання можуть скористатися ті родини, які проживають у Кременчуці та виховують дітей з порушеннями фізичного та ментального розвитку. І варто зазначити, що робота у цьому напрямку вже активно ведеться.
Коли сім'я чує діагноз, все ж таки їй одразу сказали, куди вона може звернутися, да, і де їй можуть допомогти. Важлива і психоемоційна підтримка а в цей момент сімей, саме від медичних працівників.
У подальшому послуга раннього втручання на території нашої громади лише масштабуватиметься для покращення умов життя дітей з порушеннями фізичного та ментального розвитку заради їхнього комфортного та успішного майбутнього. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.